На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх.
Доброго дня, малятка! Сьогодні я вам пропоную зробити ось такий дослід. Для цього нам з вами буде потрібно тарілочка з водичкою, бачите, фломастери, серветки, і одна із серветок буде у нас з вами розмальована. Так як у нас зараз з вами пора року зима, тому я намалювала зимовий пейзаж. Подивіться, який чудовий, гарний сніговичок у нас. Так, гляньте, на серветці намальований малюночок. Ми зверху на цю серветку кладемо ще серветочку і заховали наш малюночок. Бачите, його не видно. А зараз ми з вами його візьмемо і будемо опускати у водичку. І гляньте, яка цікава річ зробиться з нашими серветками. Подивіться, як проявився наш малюночок. Якщо вам сподобалось, то повторіть, будь ласка, це вдома з батьками.